Понад півтони чорнухи молодим активістам вдалося вилучити у нечистих на руку агітаторів. Увесь цей антипіар – лише одна з багатьох партій, яку мали розповсюджувати серед виборців на Хмельниччині. Скільки такої пропагандистської макулатури розійшлося по всій Україні, навіть важко уявити. Тому сьогодні активна молодь влаштувала протестний флешмоб, аби таким чином показати свою негативну позицію тим, хто проводить нечесну виборчу кампанію.
У зв'язку зі всіма подіями, які були на Майдані, ми, молодь, зараз маємо шанс зробити справді вибори, мати те майбутнє, яке ми заслуговували, реалізувати ті плани, про які ми завжди мріяли, і і пам'ятати всіх тих, хто положив за це життя. Ми хочемо зараз мати конституційного президента, конституційний уряд, конституційний парламент. І ми хочемо, щоб ці вибори були такі, як в нормальних європейських країнах, а саме легітимними, з білим піаром, а не з цим чорним, який ми сьогодні спалюємо.
Також молоді юнаки переконані, замовний чорний піар та інші брудні технології, які використовують у президентській гонці кандидати та їх представники, лише заважають українцям вільно та демократично брати участь у виборах, адже подібна інформація лише дезінформує людей.
Після того, як ми їх прочитали головні заголовки, ми побачили, що це абсолютно на, на замовлення здійснені статті написані, які спотворюють відомості про кандидатів, тому ми не можемо нічого з ними інше зробити, як кинути в багаття. Це протест проти замилювання очей виборцю, проти несправедливих виборів, проти маніпуляції думок вільних громадян, які мають вибрати своє майбутнє через вибори президента.
Разом з тим, активна молодь вірить, що українці – мудра нація, яка дійсно прагне нових змін на краще та нового життя. А отже, будь-які брудні прийоми опонентів не перешкодять їм вже завтра зробити свій вибір на користь нового майбутнього та вже у першому турі вибрати достойного президента.